Продовжуємо з вами говорити за критерії оцінювання осіб з особливими освітніми потребами. Сьогодні спробуємо розібратися, як правильно оцінити і за якими критеріями осіб з ООП з інтелектуальними труднощами. Давайте з вами пригадаємо, що інтелектуальні труднощі – це не інтелектуальні порушення, тому що труднощі визначає інклюзивно-ресурсний центр, а порушення – це вже компетенція лікарів. Якщо нам потрібно оцінити особу з особливими освітніми потребами з інтелектуальними труднощами, перш за все ми звертаємо увагу на рівень підтримки. Якщо це перший, другий, третій рівень підтримки, то цю особу ми оцінюємо за загальними критеріями оцінювання. Якщо у особи з ООП з інтелектуальними труднощами четвертий чи п'ятий рівень підтримки, то тут у нас вже є кілька варіантів. Або використовувати загальні критерії оцінювання, але їх адаптувати відповідно до індивідуальної програми розвитку, до цілей, які там поставлені, та до індивідуального навчального плану, або ж використовувати критерії оцінювання осіб з порушеннями інтелектуального розвитку. Але якщо ви обрали другий варіант, то обов'язково ці критерії, тобто їхнє застосування, має схвалити команда супроводу, тобто всі її члени. Саме тому, що критерії оцінювання осіб з особливими освітніми потребами з порушенням інтелектуального розвитку передбачає три рівні навчальних досягнень – початковий, середній та достатній. Високого рівня навчальних досягнень у цих критеріїв немає.